Що робити, якщо в композиції After Effects купа деталей, а на таймлайні всього декілька слоїв? Як же ж редагувати такий After Effects шаблон? В таких проектах є контролери, які допомагають редагувати абсолютно все в цих проектах. Якщо ж вам потрібно замінити текст або логотип, то потрібні композиції ви обов'язково знайдете у папці у вікні Project. Але що робити, якщо вам потрібно залізти прямо в саму глибину цього проекта? Над нашим таймлайном є кнопка Hide All Layers, на ній зображений привид, який виглядає. Ця кнопка відповідає за приховані слої. Якщо вона синя, тобто активована, то слої приховані. Якщо ця кнопка сіра, тобто деактивована, то слої всі видно. Отже, для того, щоб побачити всі слої, нам просто потрібно деактивувати цю кнопку. Як же ж вибрати слої, які будуть приховані? Біля кожного слоя у нас є така ж іконка з привидом. Якщо він виглядає, то слой активний, його буде видно. А якщо привид ховається, то при активації кнопки Hide All Layers цей слой буде приховано.